Всім привіт, вітаю на каналі, і сьогодні у нас огляд аккаунту. Що ще за огляд аккаунту? М-м, мого аккаунту. Хотів трошки похвалитися, трошки провести паралелі, дізнатися у вас, як воно у вас, бо я насправді вважаю, що мені дуже-дуже сильно пощастило в Вуві, але про це все пізніше. Тож почнемо з того, що граю я майже з релізу, тобто вже десь чотирнадцять місяців, звісно ж, максимальний рівень, максимальний ранг світу і весь сюжет пройдений. Також вся карта закрита повністю, включно з новою локацією, яку я закрив буквально минулого тижня. Одразу скажу, що аккаунт не фрітуплейний, ну, як мінімум, скін Чанлі я не міг пропустити. Окрім того, я, здається, за рік всього один раз купував підписку і регулярно, ну, не зовсім регулярно, майже кожного другого місяця я купував БПшку. І на цьому начебто все. Тобто самі луніти тут купувались десь на чотириста гривень всього. І це те, що лишилось після скіна. Ви скажете, навіщо купувати БПшку, а не підписку, коли підписка набагато вигідніша і дає більше круток? Ну, насправді мені круток і не треба було. Мені треба було дещо інше. Що саме, покажу потім. Але де ж вся моя удача? Давайте перейдемо до смачного. Хто ж у мене тут є? Насправді, в мене є майже всі. Точніше, всі, кого я точно хотів. Тобто в мене не вистачає з всіх персонажів тільки Бубарели, Рочі, Джияна і Джинсі.
The battlefield is
При тому жоден з них не є відсутнім через те, що я не зміг викрутити. Джинсі мені не подобається дизайном, Джиян мені не подобається геймплеєм, хоча дизайн в нього дуже навіть крутий.
The battlefield is dynamic. Do not let your guard down.
Але оце от ультувати і після того просто жмакати базові, мені це здавалося як ротацію з Геншина. Тобто було абсолютно нецікаво його крутити. Зараз, може, тим більше з виходом Юно, я би, може, навіть його покрутив. Але все одно в ротації там сильно не розженешся, тобто ні поквіксвапати ним, ні придумати якісь класні команди не вийде. Рочі в мене нема, бо вона лолі. Ну і плюс Санхуа існує, яка в мене ес шість. Ну і Кантарела насправді єдина, про кого я жалію, що я її не викрутив. Я її свідомо скіпнув, бо Роча занадто лолі, а тут абсолютно протилежність. Хоча сам її лор і характер мені дуже навіть подобаються. Але всі інші, загалом, тобто з вісімнадцяти лімітованих персонажів, в мене чотирнадцять є. Плюс всі, хто є в стандартному банері. Плюс всі четвірки, абсолютно, здається, навіть всі ес шість, окрім Юху.
яка у мене ес чотири. Скажете, як так? Звідки вони у мене всі, якщо я не купував навіть підписку? Так от, це все виграні п'ятдесят на п'ятдесят. На жаль, у мене повної історії за весь період нема, бо wuwa зберігає тільки за шість місяців, але із останньої історії видно, що в мене п'ять підряд виграних п'ятдесят на п'ятдесят, а до того ще була Жежі так само, тобто тут шість виграних п'ятдесят на п'ятдесят, з яких чотири я крутив на стрімі, тому був стрімер лак включений. Всі інші просто щастило. Тобто з чотирнадцяти можливостей виграти п'ятдесят на п'ятдесят, бо Сен Ліао був безкоштовний і у мене є дві камелії. Я виграв дев'ять. При тому всі мої п'ять програшів — це два калькулятора, бо один випав з стандарту, дві Зенсін, бо першу я вибрав з селектора, і одна Енкор. Цей чубчик теж випав з стандарту. Так, так, я кручу стандартний банер. Чого? Бо мені вже не потрібен банер зброї. У мене давно вже є дворук, пістолети, кастети і навіть два мечі. Випрямляч я крутити не планував, бо у мене вже є набагато кращі опції. Ну і з всіх чотирнадцяти персонажів, що в мене є лімітованих, Сігни нема тільки в саппортів, бо Чеконі чудово підходить стандарт, а Стрінгмастер підходить на багатьох. І в Сен Ліао, який досі ходить з БПшкою. Хоча насправді тут уже треба протестувати, можливо, Сігна Зані набагато краще для нього, ніж БПшка. Хоча ні, згадав, ще Картесія у мене без Сігни, вона просто користується Сігною Камелії. Але тут варто згадати, що я принципово не кручу сіквенси абсолютно нікому. Я вважаю, що якщо потрібні сіквенси, значить ви недостатньо добре граєте. А стан wuwa такий, що ви можете абсолютно будь-який контент закрити без сіквенсів. Єдине, на кого в мене є ес один, це Камелія, і я про це насправді трохи жалкую. Краще б потратив ці вісімдесят круток на ще одного персонажа. І це був би ще один унікальний цікавий геймплей, який можна розібрати і можна навіть зробити для вас гайд. Тому, так як я не збираюся абсолютно купувати копії, кешбек мені на них не потрібен, і я спокійно його витрачаю на крутки на наступного резонатора. І тут я трохи задумався, чи це дійсно мені так щастить, чи це wuwa дуже хороша гача гра, чи може я просто не маю з чим порівнювати. Так от, я спробував порівняти, наприклад, за своїм аккаунтом в Геншині за той же період. Тож, Геншин я теж грав з релізу, застав банер Венті перший. Після того за перші чотирнадцять місяців, тобто до другого банера Хутао, ну окей, зробимо Геншину поблажку, в нього все одно немає шансів, ще одну версію візьмемо. За п'ятнадцять місяців до банера Іто в Геншині вийшло п'ятнадцять лімітованих персонажів.
І так, я розчехлив свій старий аккаунт в Геншині, напевно, мої друзі будуть в шоці, коли побачать, що я заходив. І порахував загалом персонажів. З них Юлу я викрутив якраз на п'ятнадцятому місяці на рані, Казуху я взагалі викрутив через два роки. Тому за перші п'ятнадцять місяців в мене є всього п'ять, та, п'ять персонажів, з них ес один тільки Хутао. А що по зброї тут? Ем, дві сігни в мене було. От. Тож, результати такі. В Wuthering Waves було вісімнадцять лімітованих персонажів, з яких у мене є чотирнадцять, в тому числі ес один, Цубакі і безкоштовний Яо. З них з сігнами аж дев'ять. Тим часом в Геншині за той самий період випущено було п'ятнадцять лімітованих персонажів, з них я мав п'ять з натяжкою, в тому числі ес один на Хутао і нуль безкоштовних, сигнатурок аж дві. Да, при тому в Геншині я купував і БПшку, і підписку, а різниця в три рази виходить більше легендарок. Але так, стільки персонажів, скільки ж їх качати всіх? Це ж, напевно, дофіга ресурсів піде на все. Ну от тут мені пригодились БПшки, точніше ресурси з них, купа валюти, купа ресурсів для прокачки, тому у мене прокачані <clears throat> всі. Ті, що вісімдесят, це насправді вісімдесят з дев'яноста рівень. І у мене не докачані тільки Алто і Лінян. Хоча Алто я навіть використовував на початку гри, так як я мейнив Дзянсінь, тому Алто був її саппортом. А Лінян у мене був першого рівня ще десь до минулого тижня, я його почав качати, тільки тому що від балди вже нема кого качати, нема куди тратити ресурси. Може, навіть спробую ним трохи пограти. Юху, до речі, теж свою функцію вже виконала, вона не один раз пройшла вежу навіть просто з сімдесятим рівнем. Ну і по талантах тут, звісно ж, те саме. Десятки всюди, де потрібно, окрім якихось скілів, які або не дамажать, або не використовуються. Все інше на десять з десяти. По ехо у мене тут загалом супер набір, пишаюсь ним. Наприклад, в мене є цілих три хавоксети повних. Окрім того, єдине, що я так і не зібрав, це стандартний спектросет, бо у мене ніколи не було Джинсі. І стандартний аеросет, бо у мене ніколи не було Джияня. А окрім того, електросети у мене, здається, є навіть два. Спектросет є тільки на фразли, хавоксети, як я вже згадав, три штуки. Сет на фоллоуапи перевикористовується Жежі, Мортефі і Їнлін, тому тут одна трійка на атаку, а іншу я просто ставлю потрібного елемента.
Чотири Moonlit сета, ну, насправді це два сети повних, тільки трійки різних елементів міняються. На Аеро, Спектро, Електро і Гласіо відповідно. А так, стандартного Гласіо сета у мене також нема, є тільки сет Карлоти, який і так чудово підходить і Карлоті, і Ліньяну, і Санхуа в Д Д. Далі у мене три Fusion сети, один новий і два старі, окремий для Енкор, окремий для Чанлі. Ну і на Бранті не знаю, чи це можна вважати Fusion сетом. Два healer сети, один на Х П, один на атаку. І два нові сети на ерозію, один саппортський, один ДДшний. Тут четвірки є, напевно, я просто не оновив пресет. О, так краще. Абсолютно все, що тут є, це double крити, на деяких ще є один-два додаткові корисні стати. Як, наприклад, heavy атаки і енергія на Данджин, чи skill, дамаг і атака для Фролови. Окрім того, що в пресетах у мене є ще трохи безхозних трохи шматків, вони теж насправді хороші, я просто не мав їх куди всунути, або в мене просто вже є краще. Тож, говорячи про пріоритети для мого аккаунту, насправді в мене їх вже і нема. З такою кількістю героїв в мене точно пройдеться будь-який контент, в мене всі елементи закриті, тобто є і для Гласіо команда, для Хевока цілі дві команди, а то й три, бо окрім Камелії є ще Данжин, Фролова, Хавок Ровер. О, Веріна мертва. Напевно, вже дуже давно я нею не користуюсь. Електрокоманда у мене, напевно, найслабша, тому що на Сен Ліяо не є Сігни, а Їнлін просто один з найслабших лімітованих персонажів. Можливо, варто подумати над тим, щоб покрутити наступного резонатора, тобто Августу, щоб замінити мою електрокоманду на потужнішу. Ф'южн команда, звісно ж, моя улюблена. Улюблена, тому що тут є мій улюблений персонаж Чанлі, просто богиня. Звісно, до моєї дружини не дотягує, але теж непогано. Спектро команда з Зані і аерокоманда з Картесією. Крім того, звісно ж, я можу їх просто міняти всіх місцями і робити будь-який quickswap команди. Тобто наразі проблем з контентом в мене взагалі не буде, навіть якщо в вежі перекриють всі елементи, окрім одного, я все одно спокійно пройду. Тому зараз це для мене більше вайфу і хазбанду колектор. Тобто я буду далі крутити тих, хто мені просто зовнішньо подобається, навіть якщо вони будуть лайно по цифрам чи по геймплею. А саме, звісно ж, я буду крутити Юно, хоча вона може бути навіть корисна, бо, наскільки я зрозумів, вона буде універсальним бафером як Санхуа і Мортефі, а не саб-ДД для свого елементу, так як всі інші наші герої лімітовані. Ну, у мене, напевно, на цьому все. Дуже цікаво би було почитати в коментарях, порівняти ваші стати зі своїми. Тобто напишіть, будь ласка, скільки у вас є резонаторів, скільки сигнатурок, І скільки ви виграли чи програли п'ятдесят на п'ятдесят за свій час, проведений у Вуві. Обов'язково все прочитаю, можливо, навіть зроблю пост з аналізом. А у мене все. До скорих зустрічей і побачимось в наступних відео.